А ми продовжуємо наш інформаційний день і зараз будемо спілкуватися із засновницею Українського жіночого батальйону Альона Данілова у нашій студії. Пані Альоно, вітаю, раді вас бачити.
Доброго дня.
Власне, сьогодні у Хмельницькому хочеться перед, перед тим, та, як знайомити наших глядачів із вашою організацією, поговорити про те, з чого почалася ваша організація, тому що ем, в основі кожної організації стоїть якась людина.
Угу.
Та ви є засновником жіночого батальйону. Як дійшли до того, що от потрібна Україні, українцям от саме така організація?
А, ви знаєте, після двадцять четвертого лютого повномасштабного вторгнення була потреба воювати на своєму фронті. На жаль, взяти зброю до рук мені не довелося, чи, на щастя, мені не дозволив чоловік, але він на фронті, мій вітчим на фронті, мій брат на фронті. І м, просто така передісторія. В чотирнадцятому році мій вітчим і чоловік, вони пішли на фронт. У вісімнадцятому чоловік отримав важкі поранення, він став інвалідом війни, а вітчим потрапив в полон на дев'ять місяців. І м, видавалося, що після цього всього, скоріше всього, вони будуть волонтерити, але не візьмуть зброю. І коли двадцять четвертого лютого ти бачиш, як людина просто бере і закриває перед тобою двері і каже «Я ухожу», тому що йому треба захищати Україну, дітей, жінок, інших чоловіків, то ти розумієш, що ти не можеш сидіти, склавши руки. Бо твої найближчі люди, вони воюють за тебе, щоб ти тут жив, їв, спав, знімав сторіс і продовжував якось жити в цій реальності.
Ваша волонтерська організація займається в основному збором амуніції та військового спорядження для наших військовослужбовців.
Угу.
А звідки берете кошти, перш за все, та? І е, як збираєте потреби військових, тому що це дуже важливо знати конкретну потребу і купувати те, що потрібно.
Угу. А, насправді всі кошти, які у нас є, це надходження від звичайних людей, які не байдужі до України, які хочуть, аби нарешті закінчилася ця війна. І е, як збираємо амуніцію, вирішуємо, що купувати. Раніше у нас була практика, що типу знайомий знайомого до нас звернувся, і ми щось купили. Але потім, коли ми бачимо, що придбане перепродають, то з'являється питання, для чого ми тоді це робимо? І ми вибудували інший механізм взаємодії, тобто військовий для того, аби отримати допомогу, має написати офіційний запит до нас. Далі наші менеджери його опрацьовують, ми відкриваємо збір, збираємо, передаємо амуніцію. Тобто алгоритм такий, що вже не вийде перепродати.
Угу. Скільки вже передано, на, на яку суму, якщо можете таке озвучити?
А, Не можу сказати точну суму, того що от навіть зараз іде збір і приходять якісь донати певні, і дуже важко скоригувати, що це за сума.
Зорієнтувати.
Да. Постійно люди допомагають, постійно донатять. Було, я можу перерахувати, наприклад, що було придбано і тепловізори, і дрони, і каски, і коліматори, і було придбано бронежилети, і плити в бронежилети. Тобто було пророблено неймовірний кусок роботи. Але варто розуміти, що без нашої аудиторії, без людей, без українців і просто без тих, кому не байдужа ця ситуація, війна, не було б цього всього. Тобто ми не, не змогли б збирати ці кошти і допомагати нашим військовим. Тому всім дякую.
Знаєте, що дуже часто чую від волонтерів те, що м, от займаються волонтерською діяльністю, донатять на армію а, лише ті, у кого рідні і близькі на фронті, тому що вони, як ніхто, розуміють ціну, та, тому що вони її самі платять mm-hmm.
Угу.
щодня емоційно, коли чекають звісточки від чоловіка, батька, брата. Чи погоджуєтесь?
Угу. Не готова погодитись, того що у нас у батальйоні працює близько п'ятдесяти восьми дівчат, це основна команда, яка двадцять чотири на сім включена в роботу, і в половини з них немає нікого на фронті. Вони просто небайдужі українки, які знаходяться, є частина, яка взагалі знаходиться за кордоном, в Нідерландах, в Польщі, в Америці. Тобто абсолютно у них немає ніяких таких мотивів, бо хтось з рідних там. Вони просто люблять Україну, і для них цього достатньо.
Знову дуже часто говорять про те, що повтікали за кордон та сидять і нічого не роблять.
Угу.
Я так розумію, що це з ваших слів. А в, в принципі, в мене є дуже багато друзів, подруг, які за кордоном, але які, ну, донатять активніше, <laughs> аніж ті, хто залишається на сьогоднішній день в Україні.
Тих. Ну, насправді у нас така аналогічна ситуація. Наші всі донатять, хто за кордоном, ті, хто в Україні, теж допомагають. А тим організаціям, які бачать таку системність, що ніхто не донатить за кордону, я рекомендую змінити аудиторію.
<laughs> Стосовно жіночого батальйону, чому ж саме жіночий? Тобто ціленаправленно хотіли працювати тільки з жінками, чи ні?
Вірите, ніколи не хотіла працювати тільки з жінками. Але так склалося вже, що теж хочуть бути в тилу. Ну і відносно того, що збирала український жіночий батальйон.
Я так розумію, що цю справу починали самі. Хто був першим от, от, от в момент е, найскладніший і залишив сьогоднішнього дня?
Мгм. Ви знаєте, зараз у нас п'ятдесят вісім учасниць. З початку в нас відсіялось дві чи три волонтерки лише. Тобто фактично весь склад команди збережено. Тобто це означає для мене, що ми не є токсичними, це означає для мене, що ми вміємо комунікувати, і це означає для мене, що команда довіряє нашій ідеї, довіряє тому, що це реально досягти разом перемоги.
Тобто жіночий колектив – це не настільки погано.
Виявляється так.
<laughs> Ну, це вже є плюс. Чи представлені ви, ви говорили про те, та, що ви починаєте працювати по регіонах у Хмельницькому. Де вас знайти і якщо вам потрібна допомога, чим хмельничани можуть допомогти?
Угу. Ну, перш за все, я пропоную підписатися на наші соціальні мережі, можна нас знайти найбільше. Тобто ви підписуєтесь, наприклад, на наш Інстаграм, пишете в Дірект, і далі менеджер розповсюджує інформацію по регіонах. Тобто наступним кроком буде комунікація, наприклад, з Хмельниччини менеджера з людиною з Хмельницького. Тобто це взаємодія міста з тим менеджером, який за ним закріплений, який знаходиться тут фізично.
Угу. Угу.
Тобто просто прийти не вийде, треба написати, і вас обов'язково долучать до якихось процесів.
Знову ж таки, з приводу е, долучать до процесів, це дадуть щось купити чи е, порекомендують там скинути якусь суму на якесь придбання, тобто який механізм?
Я вже раніше казала, що у нас дуже велика команда. Команда поділена на ряд напрямів. Наприклад, у нас є перекладачі, креативниці, контент-мейкери, у нас є люди, які працюють з комунікацією, зовнішніми комунікаціями, з кризовими комунікаціями. Тобто у нас є ряд стількох напрямків, що вам сто відсотків знайдуть чим зайнятися. От, але найцікавіше, що не обов'язково бути профілем, того, що варто розуміти, у нас є спортсменки, вчителі, у нас є лікарки, тобто абсолютно різні дівчата з різними професіями. І е, неважливо, хто ти за спеціальністю, важливо те, що ти хочеш допомагати.
Угу. Чи багато внутрішньо переміщених осіб в вашій організації, які доєдналися і допомагають?
Не готова сказати, що дуже багато, але є частина дівчат, які пройшли і фільтраційні табори, які прожили окупацію, на жаль. От, і вони розповідають ті історії, і, власне, коли ти їх слухаєш, то з'являється прозорість, чого вони хочуть допомагати, чого для них це на перспективу важливо.
Якщо говорити про історію, та, то у вас працює проект «Голос жінки», та, який саме і розповідає про цю історію, трошечки більше про цей проект.
Так. Угу. Угу.
Якщо можна.
Так, дійсно, в Українського жіночого батальйону є ряд ініціатив, серед яких є «Голос жінки». Це проект, який покликаний допомагати жінкам, що постраждали внаслідок воєнних злочинів Росії в Україні. Тобто це жінки, які постраждали і від насилля окупантів. І це можуть бути просто зруйновані будинки. Є історії, де вони розповідають про те, як на їх очах вбивали, катували. Тому жінки, які до нас потенційно звертаються, вони мають шанс отримати психологічну допомогу від наших експертів. У нас є психологи, з якими ми співпрацюємо, і ми готові допомагати. І ми хочемо, аби цей проект став голосом української жінки, аби ми створили ряд інформаційних кампаній, які допоможуть показати світу, що насправді тут відбувається. Тобто ми повинні зняти оцю вуаль, яка зараз у всіх на очах. Люди мають зрозуміти, що якщо сьогодні у вас не впала ракета на будинок, чи у вас спокійно на вулиці, це не означає, що десь трохи далі нікого не гвалтують, не вбивають і не стріляють.
Хто збирає ці історії? Я просто як журналіст, і ви як журналіст розумієте, наскільки важко тій людині, яка переписує ці історії, та слухати їх, пропускати через себе, викладати на папір.
Угу.
І чи допомагаєте тим людям, хто і збирає психологічно? Я розумію, що тим, хто розповідає, то так.
Угу. У нас є окрема команда, яка створена під цей проект. Тобто це окрема когорта людей, яка займається саме голосом жінки. Механізм такий. Жінка, яка хоче розповісти свою історію, вона заходить на сайт Українського жіночого батальйону, знаходить розділ «Ініціатива «Голос жінки». Там вона заповнює анкету.
Угу.
Дівчина може написати будь-що. І в кінці є позначка про те, якщо ти хочеш, щоб це було конфіденційно, то ти її ставиш. Якщо в тебе є потреба, наприклад, щоб з тобою повзаємодіяв психолог, ти теж можеш там відзначити цей пункт. І лише після цього менеджер опрацьовує цей текст. Коли він опрацював, він далі зв'язується з дівчинкою, повзаємодіяв з нею. Якщо дівчина погодилась розповісти ширшому загалу історію, ми розповіли. Якщо не погодилась, то, звісно, ні. Ми, ми дуже шануємо кордони і ми ніколи не перейдемо межу людяності, того що, як сказала лауреатка Нобелівської премії миру цього року Олександра Матвійчук, для того, аби допомагати Україні, не потрібно бути українцем, потрібно бути людиною. Так само і тут. Для того, щоб допомогти цим жінкам, не потрібно бути українцем, потрібно залишитись людиною і просто хотіти цього. Ну і, звісно, команда, яка працює, для них це якоюсь мірою стрес, того, що є історії, які просто шокують, ти читаєш, ти не можеш дочитати, бо ти плачеш, ти співпереживаєш, є якісь емоції і людське розуміння. І з ними не працюють поки психологи, виключно через те, що у них не було на це запиту.
Угу.
Якщо ми зрозуміємо, що у них є така потреба, звісно, ми зорганізуємо команду, яка зможе опрацювати менеджерів, які взаємодіють з цим проектом.
Власне, чи співпрацюєте із правоохоронними органами, тому що а, у цій історії це є воєнні злочини а, російських окупантів, і Не завжди жертви насилля готові йти і домагатися справедливості, звертатися до правоохоронних органів, радше звернуться до такої організації, як ви, просто виллють свій біль, не завжди публічно, та знову про те, про що ви говорите, але злочинці мають бути покарані.
Так. Угу. Угу. Розумієте, тут питання, чи будуть вони покарані, адже, як покаже, показує міжнародна система, е- і система в Україні зараз не справляється просто з цією кількістю воєнних злочинів, які вчинені на нашій території. І, на жаль, якщо буде створено дійсно трибунал для Путіна, якщо ці злочинці понесуть покарання, коли, коли, коли буде, коли буде створено, да, можливо, тоді ці жінки заспокояться.
Я вас переб'ю, коли? <laughs> Я дуже сподіваюся просто на те, що коли.
Але це, це дуже малий відсоток. І навіть більша проблема в тому, що, ви знаєте, досі залишилась когорта жінок, які розповідають свою історію просто аби розповісти. Є ті, які не хочуть звертатися відверто до правоохоронців. Для них це не потрібно. Тобто для багатьох проект «Голос жінки» – це скоріше місце, куди вони можуть прийти і поділитися як з подругою.
Ви говоритесь.
Да. Їм не потрібна психологічна допомога, їм не потрібні правоохоронці, просто вони нам довіряють. Це теж для нас дуже важливо, що у нас такі вибудовані взаємовідносини з нашою аудиторією, що нам довіряють.
Яка історія особисто вас вразила?
А, ну, з останніх це історія з Оленівки, коли нам розповіла полонена ем, про те, як вона чула вибух цей в Оленівці, бо вона була недалеко від того місця подій. Вона чула, як хлопці кричали, як вони благали про допомогу, і вона каже: я лікар, але я нічого не могла зробити. І від цього ще гірше. Того, що ти чуєш, як люди благають, кричать, плачуть, просять, врятуйте, а врятувати нема кому.
Я знаю, що ось цей проект, він орієнтований не тільки на українців, але і на людей з-за кордону. Для того, аби донести їм, з кількома мовами можна прочитати оті історії, на які погодилися.
Угу. Зараз наші перекладачі працюють над сімома мовами, але стандартно англійська, українська у нас завжди в доступі, тому якщо ви не бачите зараз на сайті польського перекладу, то, скоріше всього, англійський сто відсотків є.
Але польський також може бути. Тобто, і...
Обов'язково, так. Ми працюємо над цим.
наскільки важливо от, станом на сьогодні от така от справа, яку ви, в принципі, по суті робите, збирати, перекладати і доносити світу.
Е, розумієте, інформаційна кампанія – це ж ем, велика частина правди і велика частина брехні. Тобто, якщо е, впродовж багатьох е, років Росія насаджувала свої наративи для всього світу про те, що вони там найкращі, у них все найкраще, вони найсильніші, і то, що Донецьк, Луганськ – це Росія, насправді це не так. Якщо для цього потрібно створити голос жінки, де жінки розкажуть, що відбувається там насправді, то ми його створимо. Якщо треба зробити сто креативів про те, як Росія зруйнувала життя українців, то ми їх створимо. І е, коли Мета блочить наші дописи про те, що народ, не слухайте, будь ласка, російську музику, слухайте українське. Коли Мета нас за це блочить, то ми будемо створювати ще п'ятсот дописів. Якщо Мета заблочить наші дописи в Інстаграмі, ми створимо нові. Тобто вже все, механізм запущено. Інформаційні кампанії зараз надзвичайно важливі. І важливо те, що вони абсолютно прозорі і доступні в публічному просторі. Тобто тут вже не вийде просто вбити людину, заговорить хтось інший.
З приводу російської музики, я так розумію, це ще одна ініціатива вашої е, організації.
Не зовсім. Ми просто колись написали допис в жовтні минулого року, мені видається, про те, що, ну, мабуть, вже досить слухати російську музику, давайте слухати українське.
Угу.
У нас стільки класних пісень, хоча б Степан Гіга. Ну, слухайте, давайте будемо...
Та нас навіть в Хмельницькому самому стільки крутих виконавців. От у нас в понеділок приходила Кейт Соул, співачка, підпишіться, ну вона неймовірна, це, це, це щось із чимось.
Ну, от. Угу. Клас.
Я не знаю, чого я раніше її не чула, але тепер вона у мене у плейлисті, і я її слухаю.
Ну, будь ласка.
Українського дуже багато насправді.
Угу. І дуже багато ноунеймів, да, і про яких ми раніше не знали, але вони ж...
А треба просто поритися. І українською,
Да, виявляється, треба просто прогортати.
пошуковику просто українською треба забивати, і тоді все виходить.
Угу. Да. Ну і, власне, ми опублікували той допис, і всі почали, какая разниця, какая разниця? Я кажу, ну окей, какая разниця? Ще один допис. І ми так зробили ряд дописів про це, плюс у нас постійно дівчата в сторіс виходять і розповідають людям, чого не потрібно слухати то російську, слухайте українське. І буквально, мені видається, на тому тижні, пройшло майже чотири місяці, Мета видалив наш допис і написав, що ми порушуємо права спільноти.
Це, в принципі, якась така а, загальна тенденція. Я, я не від вас першою просто чую і стежу е, за блогерами, які говорять про те, що TikTok, соціальна мережа, яка дуже підігрує, скажімо так, росіянам на руку і абсолютно зневажливо ставиться чомусь до українців, і це дуже дивно.
Угу. Угу.
І стосовно Мета також ви не перші, хто про це говорить.
Угу. Угу.
На вашу думку, як можна оцю ситуацію змінити? Тому що, ну, це дійсно несправедливо, коли росіяни постять, ну, відверту Я не можу <laughs> так виражатися в ефірі, але відверту нісенітницю, Нацрада нас дивиться, не можу.
Можете. Давайте.
От, відверту нісенітницю, а ми а, все-таки, як не крути, українці ввічливі і толерантні, і будь-яку свою думку ми все-таки намагаємося висловити правильно в дозволених рамках. І навіть так нас блокують, а їх ні. Як міняти, змінювати, що потрібно робити?
Е, я не готова сказати, що потрібно робити відверто.
Куди стукати?
Е, не знаю, поки не знаю. Того, що ми робили ряд дописів, наприклад, про всім відомий полк Азов, і нас видаляли публікації, хоча ці були публікації саме від військових, це було з їх перших вуст, тобто це було важливо, щоб люди почули. Але, на жаль, поки що цьому супротиву немає. Тобто видаляють не лише про Азов, видаляють зараз про все. Я думаю, що лише наполегливість, якась така лайтова форма і, можливо, тоді вдасться.
Не збавляти обертів і не здаватися, і в жодному випадку не опускати руки, там.
Да, постійно працювати. Сто відсотків.
І, і слухати українську музику.
Було б непогано, так.
<laughs> Та, і говорити українською. Ну, мені здається, це наш шлях до перемоги, такий справ...
Угу.
до справжньої перемоги. Нарешті, е, я знаю, що у вас насправді є багато ініціатив, е, основні хоча би, та, озвучте, окрім голосу жінки, що ще?
Угу. Так, у нас є ще ініціатива «Таємний Санта», яку ми започаткували цієї зими.
Угу.
Історія така, що одна з, дів... з дівчат нашої організації, Настя, Настя Біба, привіт, вона запропонувала, що давайте зробимо сюрприз нашим військовим. Але так як ми займаємось виключно амуніцією, то в цьому, в принципі, ніякого сюрпризу немає, бо ми працюємо по їх запитах.
Угу.
І ми вирішили, що люди можуть самі придбати і надіслати те, що потрібно. Ми виступили менеджерами в цій діяльності. Вони просто надіслали, у нас у дівчинки вся квартира була просто заставлена до потолка. Вона каже, я не знаю, у мене, каже, мабуть, немає більше телевізора. Каже, я не знаю, де він. Дуже багато людей відгукнулися. Мені видається, що ініціатива ця тривала близько місяця, ну, десь в районі п'ятсот тисяч, може шістсот тисяч люди передали. Тобто ми не просили в них кошти, ми не просили в них нічого, ми сказали, давайте на ваш розсуд. От у нас є список якихось потреб, які там раніше у нас військові просили, але ми відмовляли. От зараз ваш час, давайте, долучайтесь. І вони просто як рванули всі, до речі, з Хмельницького дуже багато людей. І я відверто була дуже здивована. Тепер ми зробимо таку тенденцію системною і будемо постійно це робити. А також у нас є ще ініціатива «Благодійні інтерв'ю».
Угу.
Тобто це благодійні інтерв'ю з відомими людьми, серед яких були і Оля Руднєва, і лідер гуртку «Казка» Олександра Заріцька, і Жан Беленюк, депутат.
Угу.
Тобто абсолютно з різними людьми ці інтерв'ю направлені на те, щоб за допомогою лідерів думок поширювати інформацію того, що насправді відбувається, бо в них великі аудиторії, на які потрібно говорити то, що відбувається в Україні.
Досить багато, в принципі, проєктів та багато напрямків.
Угу.
Ну, напрямків роботи у вас, в принципі, один конкретний, але про...
А це ряд ініціатив, які ще
Та, але насправді проєктів багато. А як вдається виносити п'ятдесяти восьми <laughs> дівчатам на своїх, а, боже, хай вибачить мене гендерна рада, тендітних плечах отаку от нішу і стільки роботи, бо насправді це дуже багато.
треба віддати належне. У нас дуже крута команда. Того, якщо ви хочете долучитись до команди Українського жіночого батальйону, welcome в наш інстаграм. А, насправді у нас е, все, не побоюсь сказати, дуже грамотно побудовано. В тому сенсі, що у нас є е, ряд команд, за цими командами закріплені свої керівники, і, власне, з цими керівниками вже комунікую я. Тобто я безпосередньо до команд не маю як такого відношення, ми лише розподіляємо обов'язки, і тоді все функціонує дуже добре. Бо коли був період, що ми брали все на себе, ми зрозуміли, що коли є все і просто на всіх, це каша, нічого не вдається.
Тобто не кількість, а якість.
Потрібно, так, потрібно менеджерити, тут потрібно якісно менеджерити. Не можна просто взяти, зібрати всіх і такі, а давайте щось будемо робити. Так вже не працює. Зараз на зарашньому етапі це вже треба грамотно до цього дуже підходити.
Що у планах?
Ой, стільки в планах, дуже багато. По-перше, ми готуємо ряд інформаційних кампаній в форматі інтерв'ю. Ми будемо розповідати історії жінок і будемо їх ширити в соціальних мережах.
Угу.
Того для нас важливо, щоб аудиторія бачила, для нас важливо, щоб це все ретранслювалося на іноземців, щоб вони також розуміли, що насправді тут відбувається. Плюс ми плануємо ще запустити ряд ініціатив, тобто нам мало, ми хочемо ще. Ну і, звісно, ми готуємо не лише інформаційні кампанії, ми продовжуємо збирати кошти, це основне, і продовжуємо купувати амуніцію. До речі, зараз у нас йде збір на тепловізори, того люди можуть зайти до нас на сайт, там є реквізити, і задонатити, тим самим наблизити перемогу України.
Гарно долучитися та і зробити добру справу може кожен із нас. Пам'ятаємо, що наші донати щодня наближають нашу перемогу, і це просто потрібно робити для того, зробити свій вклад у той великий день, який, я вірю в те, от-от настане. Та я вам дякую, пані Альоно, за те, що ви завітали.
Навзаєм.
Я сподіваюся, що із наступними проектами ви ще обов'язково завітаєте до цієї студії, розкажете нам більше.
Обов'язково, так.
Дякую за те, що прийшли, і дякую за ту роботу, яку ви робите, тому що, ну, як показує досвід, без волонтерів ми б не були такими сильними, якими ми є. Дякую.
Дякую вам велике.
Нагадую нашим глядачам, Альона Данілова, засновниця Українського жіночого батальйону, була у нашій